Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і у мене Джесі, в якої 949 кубасів. В принципі, з однієї сторони це дуже хорошо, а з іншої трішечки не вистачає до 1000. Правда, 1000 навіть не знаю, як і де мені фармити, хоча, кстати, щас непогана мапа для соло ШД. І можна попробувати когось із юнітів, на яких у мене нема 500 кубків, добити ту саму 500. В принципі, чом би і ні. Декс. І я думаю, що на Санті у мене все має бути максимально хорошо і максимально суперово, тому що, ну, а що паритись то, га? Я просто буду ходити, все нищити і кайфувати. Там воно, кстати, мімік почти помер. А я просто тако буду ходити, поняв, і банки всі конкретно жорстко ламати, тому що, ну, мені тут і нема чого паритись насправді. 500 кубасів на Санді нафармити це, в принципі, не складно. Чом би і ні. Пішли ось тут ще ці поламаємо банки. Тут ось ще одна. Ніта, дарова. Банку в неї отжали. Отжали ще одну банку. Так, Честер, акуратно отходимо. Карл, ну його в баню, він дамажить теж, йо-моє. Тут ще Ніта ховається. Ага, вона. Ой-ой-ой-ой-ой, як же мені плюхи накидують крепко. Сантікай, опонітів вальнув цей. Так, мені треба знайти челіків, в кого трошки менше банок, щоб зіграти на тому, що в них маленький damage. І з легкістю їх розвалити, цих пациків. Давай думати, гадати, як мені чела розвалити. Так, ну тому вже погано. Ніті хана, забираємо її. Отут ми тако находимо. Підберемо баночку. Ой-ой-ой, як же ти дамажиш больно. Як же ти больно дамажиш, старина. Надо похилитись. Я не... Воно в мене не стріляло! Жесть, я хоч убив його? Да, я топ-2. Слава Богу, бо я вже думав, капець. Прикинь, у мене тупо не стріляло. Ну, що ж поробиш, і таке буває. Чисто noob time, noob time. Але це вже непогано. Я поняв, що я тут за Сенді доволі непогано граю. У мене все відбувається плюс-мінус окей. Банку забрав і свалив. І Френка обманув. Френка прям вообще обманув крепко, в нього одне хп, Дін ще добиває. Правда, одної плюшки не хватило. Прикинь, як я Френка обіграв. <laughs> Який же ж він нуб. Просто який же ж він нубас. Так, там Лілі. Да, правда, не хватило мені трохи демеджа її добити. В неї ще там одне хп, оте осталось галіме. Диви, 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 що робить? В нього щит якийсь! Жесть. Ну, розвалили мене. Нічого страшного, плюс 3 рейтинга. Щас ми до 500 дофармимо і капець. Наша задача нафармити 30 тисяч кубків, правда? От така от ситуйовина. Не так це легко зробити. Особливо, коли треба кубків дуже багато нафармити, то не так воно і легко. Ну, оці дві щас ми заберемо спокійно. Я тут тако походжу, щас поняв. Вдарю цього кольта, заберу, все, прийду сюди.
От від неї вообще свалити по-хорошому. Замансити, свалити. <laughs> Хе-хе. Так, мех буде вбивати доволі складно, тому що мех — це мех. А от Бель, банку в неї монастирить. Ой-ой-ой, ні. Ні, ні! Капець. Як же мене переіграли. Ну, що ж поробиш? Таке буває, таке буває. Надо нормальний топ щас забити. Просто нормальний топ розкидати, всіх понищити і кайфувати. Оце прям мені треба зробити. По любасу. Погнали. Отако. Забираємо банку, йдемо сразу сюди. Забираємо ще одну. Йдемо сюди. Тут теж баночка наша. Так, там Міхан. Міхан — це солідно. Ми Міхана вбиваємо, банку забираємо. По Ніті вдарили. Так, тут Сту щось дуже багато банок лутає. Я б не хотів йому давати доступ до такої великої кількості банок. Трошки відігнати пацика надо. А тут можна походити, банки полутати дуже легко. Блін, як же багато дамажить вогонь. Прикинь. І за те, що в мене банок уже, йо-майо. Так, Ніта пожадничала. Отако і отако. Все. Фул хпшечка. Здорово, Сту. Як житуха. І все. А, той вже пішов вмирати. Бачив? Ха-ха-ха. Туда його просто. Погнали далі. Якщо, в принципі, я буду постійно брати топ-1 і наберу великий вінстрік, то я дуже швидко 500 кубасів наберу на Сенді. По ідеї. Мені здається, що да. Так, банки стирив і пішов, бо мені там нема що робити з цими чуваками. Я манав, я буду краще хілитись і ходити просто ламати ці банки. Отако, бемц. Пішов щас цю заламаю. Отако, пішов щас цю заламаю. Так, тут Бас, правда, у нього ульта є. Бас з ультою може багато що начудити. Так, тут Деріл. Бочка — це сильно, але в мене вже 9 банок. Так що бочка — це не дуже сильно для мене. Я не знаю, на що він за мною біжить. Вообще, що він від мене хоче, так сказати? Я тут вогнем, знаєш, як дамажу. Та й не тільки вогнем, а 11 банок. Мені і на База цього байдуже, і на Гейла також. Диви, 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 що я зробив просто. Отако. І що там гіпер твій, старина? Отако. Пайпер дарова. Як же тушечка, як ділішки. Отако, значить, хорошо, все, ульти нема. А я думав, я тебе з одної плюхи вб'ю, а я тебе з одної не вбив, я поняв. А я думав, я з одної легко її завалю. Все, халява. Погнали далі. Головне набити мега вінстрік. Після того можна вообще ні про що не паритись, получати 5 кубків зверху і фармити нормально. Так, тут кошак. З кошаком, звісно. Діла плохі, но ми його обіграли чуть. Правда, він має ще запригнути, буде біда. Коротше, в итоге банку він забрав собі. Банка — це погано, що в кошака є, тому що кошак доволі серйозний мужик. Опа, тут банок купа, забираю. Я не знаю, що вони там роблять, ну хай вони будуть у мене краще. Піду ще ці дві нижні візьму. Коротше, ще халява, диви. У мене вже 9. Так, кошачок. Диви, ще хілиться гамнюк.
Так, оце ти, напевно, зря кіт зробив. <laughs> Так, Спайкіч. Ой-ой-ой, тихо. У мене просто дальність маленька, мені треба ближче підійти. Спайка то я розбив, і я щас теж розіб'ю, то не проблема. А, так ще не кінець. Ще ж вольт є, точно. Ось цей вольт. <laughs> Вольтецький, давай, здорово. Халява. Все, диви. 430 кубасів. Яке я взагалі нафармив на Сенді тепер? Давай ще позабираємо стардропи демонські. XP Double. А ну, 100 коїнів, 45 кубасів нафармив. Маловато. Так, що в мене тут взагалі по стардропчикам? Є одненький, давай заберемо. Супер рейерний, теж хорошо. І 50 паверпойнтів, теж кайф. А ви, друзі, якщо хочете також нафармити собі багато кубків і просто обігнати свого кента якогось або ще щось, ви можете це зробити в моєму магазині по посиланні в описі. І замовивши буст кубків, до вас на аккаунт зайде серйозний профі-чел, який вміє грати в Brawl Stars. Це буду не я, бо я не сильно вмію це робити. Я собі навіть нафармити не можу, не то що комусь. І цей чувачок максимально жорсткий візьме і нафармить вам ту кількість кубків, скільки ви собі захочете нафармити. Тому по посиланні в описі можете замовити свій буст кубків. А ми тим часом будемо бустити Сенді далі до 500 кубків. Так, нам сюди, тут Роза могла бути проти мене, але вона рішила зі мною не битись. Забираємо баночку і пішли сразу сюди до двох. Вони мене забустять дуже сильно. І погнали далі. Роза, звісно, може нам вчудити біди, но взагалі-то ми можемо Розі вчудити біди. Но в неї оцей клятий ерунда, яка її оставляє йому одне хп, і воно живе. Поїхали далі. Так, Спайкіч, Колет. Ну, Колет мене дуже жорстко розбиває, тому що в неї, звісно, більше демеджа, залежно від того, скільки у чувака хп. Тому на Колет я би не дуже хотів би нападати, але з одної плюхи можна і вирубити. Бо банок у мене вже йо-майо. Так, Нані все, Нані габела. А диви, воно мене ще й винесло! Чучело! Топ-2, блін. Хе-хе. Я думав, він мене взагалі не вб'є, а він мене вбивший. Там, правда, Джекі, вона в кущах, по ідеї, біля оцеї банки. Да. Ну все, вона мені віддала банку чисто. Давай, прощавай, Джекі. Так, там дві банки внизу. От ходимо, тут Хенк Дінич, треба підхилитись. За цими банками щас такий двіж, а Дінич ще й на мене загрений гамнюк. Так, хай ладно, Коля там б'ється з Діничем, у неї демеджа побільше буде. І далі вона достає, там ще Макакіч. Диви, що цей Макакіч робить? Блін, ну я вообще відхилитись не можу. Такий капець, топ-7 не хочу! Втікти ні чорта не можу, давай гаджетом попробую. Цей Дінич клятий, я тобі говорю.
Да, ну мене макака розбив уже по ітогу. Гамнюк. Просто гамнюк конкретний. Ну зато не слив вінстрік, хоча би так. Йоу. What's up, bro? Обалдеть ти дамажиш! Клята Нані, вона вообще демеджа купа. Ладно, давай сюди. Ми тут нормально зараз почилимося. Так, кіт може мені тут начудити біди. Клятий Дінич, диви! Все, запригуй, кошак, хорош. Хорош. Я тут вогню щас накидаю, но ти все одно на мене не сильно хочеш іти, як я поняв. Це що таке? Едгар? Йо-моє. <laughs> Едгар, досвідос! 10 банок, 10 банок. У мене ж теж немало. Блін, я ще відійшов від вогня. Ха-ха-ха, сюди просто. Easy перемога. Ну диви, вообще хорошо на Сенді прямо, да? Вообще кайф, вінстрік 5, зверху по 4 кубаса капає. За перемогу 10 дає, правильно? Я ж в соло шедем. Так, поїхали. Банок вообще купа. Ходи гуляй не хочу. Отако просто на вогні всі горять. Це така імбова тема. Я того постійно за демонів і граю, тому що тут вогонь. Вогонь тема. Вогонь тема, капець. Жорстко. Так, тут, досвідос. Так, меха ФК. Отако робимо. О, блін, я ульту нажав случайно. Ну нічого страшного. Нормально, 7 банок це хорошо. Пішли база підловимо. Так, там Макс. У Макса банок, блін, капець. Не треба знести не Макса, а оцього другого, типа рака. От рака треба вбити, щоб в мене було ще більше банок, щоб я тут ще ходив, кайфував. Так, досить дос. Макса, кстати, вбили, прикинь. Отако зробимо, щоб чуть підхилитись. Отако. Все, сту, до побачення. Миша, привіт. Миша, привіт. Миша, привіт. Да, лова. Лова, лова. Диви, ще й живе. Ну все. Ну він міг мене розбити, кстати. Але трошечки в нього не пощастило. Да, мені, диви, по 15 кубків дає. Вообще кайфи. Скільки я вже заробив? 43 кубаса. Вообще кайф, диви, у мене вже 28 237. Йо-моє, 50 кредитів на Честера, сюди на базу. Що по клубу? Що там, Денчика доганяємо? Ну він трохи, блін, теж набирає, бачиш? Ну вже розрив супер мінімальний. Супер мінімальний. Погнали. Сюди нам надо. Баночку забрали, пішли далі. Блін, на цій мапі вообще цікаво, це не тільки Сенді буде валити, а й, ну, взагалі багато хто. Так, отут по дві банки просто треба срочно йти забирати. Спочатку ці, потім верхні. Так, забрали, пішли верхні лутати. Щас буде 6 банок, це ще імба. Так, Макс, давай там цього. Іди гуляй, короче. Іди гуляй, займайся своїми справами. Матраса одігнали. Так, пішов я ще банку візьму. Не хочу я особо битися з такими нубами. Я в банки буду ходити, лутати. Мені, в принципі, це більше подобається. Так, цей Леон вообще, він не може успокоїтись. Його щас воно матрас накаже. Так, посидимо в кущиках, не будемо паритись. Макса підловимо легенько. Отако заберемо баночки з нього. Тут Леон у нас сидить.
Містер Пі, здорово. Отако зробимо, щоб він нікуди уйти не міг. І все, халява. Просто максимально легко грається за цю Сенді, я тобі базарю. По 15 кубків. А, так це ще пожди. А ні, мені ще не одна катка. Мені, ну, взагалі, якщо я топ-1 візьму, то в мене там останеться просто пару рейтинга треба буде. Три рейтинга і все. Чи може менше? Я не знаю, кстати. Чи може я взагалі рахувати не вмію, ні? Я, походу, взагалі рахувати не вмію. Походу, ні. Походу, мені одної катки вистачить просто на easy. Так, Дінич, я туди того і не піду. Я отут по-хорошому чисто полутаюсь. Ну, Дінич, конечно, да, спасибо. Я так довго цього чекав. Все, Саня, красава. Мінус вінстрік, мінус рейтинг. О, а тепер, якщо одну катку я виграю, то я прокачаю ранг. Був би в мене вінстрік, но вінстріка вже нема. Якщо прийдеться, тепер точно дві вигравати. Ну, бач, я заспавнився галімо, без банок, без нічого. Погнали банки лутать. Моя задача — купа банок. Роботи, десептикони, автоботи і Сенді. Так, Джуджу, пішла ти в дупу? Ну, мені хана. Мене душать. Воно мене б'є, воно мене дусе. Хілимся. Халява, пішли гуляти. Та купа народу, там ще Лілі. Ну да, вообще все, імба кінчилась. Ну, плюс один ранг. Так, погнали цю заберемо. Там хтось був, ну ладно. Мені не цікаво, я пішов купу банок лутать. А там Шеллі. Вона даже злякалась до мене підійти. Правильно, бо їй до мене близько надо. Забираємо. Тут ми теж забираємо все. Сюди халява. Пішли ще банки шукати. Тут усе Шеллі бігає, банок не лутає, нічого. Вольт. Вольт теж серйозний, там ще мех влітає. Отут би я баночку тако підтирив. Вольтушечка, здорова. Не достаю, но за ним Макакіч погнав, він його рознесе. Де Вольт по мені попав, лол. Ну Макака дикий чувак. Ну він все, він згорить. Його тут і рознесуть. А мене зніс кіт. Ну нічого страшного, топ-3 теж непогано насправді. Правильно, і ще 7 рейтинга просто. Просто сімерочка. Сімерочка рейтинга на Сенді 500 кубасів, і Саня кайфує. О, якраз дві банки сюди нам надо. Здорово, Гром, спасибо. Якраз ти зробив то, що надо, просто подарив, просто мега подарив. Мега дякую, неймовірне дякую. Спасибо, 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 Гром. А ми тут зробимо ось так. Спасибо, спасибо. Не може він мене відпустити, просто не може. Хоче максимально сильно мене той Гром, але. Опа, Ріко тут капець, звісно, одне хп, свалюй. Так, а тут Спайкіч, кстати, непоганий, вогняний. Опа, ось тобі Грома завалили, а я баночку хочу. Спасибо. Так, топ-5 мене не влаштує. Мені треба мінімум топ-3. Того, пацки, там розбирайтесь, грайтесь. Опа, хорошо. Ще плюс 3 банки сюди. То, що надо. Підхилитись би чуть-чуть. Там в Дінича хп вообще 0. Опа, диви, що зробив! Щас уб'є мене. Хух, ні, я живу. Бо топ-4 мені б не дало 7 кубків і був би капець. Ой, оно тобі кайф. Диви, що Дінич робить.
Ми щас Дінича вб'ємо за те, що він жук. За те, що він жук-смердюк. Ну і все, старина, куди ти пішов? У вогонь то. Ти що, не знав, що в вогонь не треба ходити, бо згориш? І все, 504 кубаза, плюс майстерність підкачали на Сенді, плюс демонський стардроп і 250 блінгів. Ще 32 кубка зверху. І кайфи. Майстерність плюс 150 паверпойнтів, хорошо. І все, на Сенді 504 кубаса. На цьому, друзі, напевно, і будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.